Uсі в духові твоє, в любі Отговор, щоб нас сповідати от Це вісина і святого Дух.

Вся перше всіх, і в імсвіта висвітля по бога істиного, рожденого, не сотвореного тину, через нього це сталося, в для нас людей, ради, нашого спасіння зійшов. Que a tribunça nós frequente e ferrante, que estraga o evo, e e mostra esta Жити в метих і, і царство небуде кінця, і суха святого Господа, животного ще відця, і своди, що йому за це вісити, однакове поклоніння і однакове, слава що подивіться, через ні, Святий Слабо моя Дуже визнайомих на причиня нами починав грехі, святаю воскресіння митри і життя майбутнього ві.